Здорова, олди, і слава Україні! А зараз ми поговоримо про дійсно важливу річ – його величність Skyrim п'ять. Ця гра засіла багатьом із нас глибоко в сердечку, а декому навіть стрілою в коліні, якщо ви розумієте, про що я. Тому давайте не будемо засмучувати Тода купи Skyrim Говарда та відправимося у захоплюючу подорож засніженими землями Тамріеля, населеного людьми, драконами, перевертнями, вампірами та іншими не менш фантастичними істотами. Поки не забув, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Буду дуже вам вдячний. Шлях обраного. Початок не самий веселий, адже нас везуть на страту, у прямому сенсі слова. Але Всесвіт має свої плани на нашого героя, тому в ситуацію втручається дракон, котрий спопиляє заставу в друзки. Далі ми швиденько, ніби та борошняна миша, даємо на тапки, адже нас чекає велика місія – врятувати Skyrim від древнього злого дракона на ім'я Алдуїн. Ми легко втікаємо з фортеці, а трішечки пізніше дізнаємося, що ми Довакін, котрий своєю силою голоса здатен буквально звернути гори. Не самий неочікуваний поворот, але на те вони і ігри, щоб хоч десь себе відчути епічним героєм, а не отим маленьким гвинтиком. Завдяки свободі, яку дають проекти Bethesda, роль легендарного спасителя світу можна відкласти в довгий ящик. А так як у нас з'явилася маса вільного часу, можна прокачати непомітність і просто тирити дрібні з кишень добропорядних громадян Ріфтена чи Вайтрана. Та варто бути готовим, що нам можуть дати по рукам. Можна пройти експрес-курси і стати металургом слеш фальшивомонетником, перетворюючи звичайні метали за допомогою алхімії в благородні, а в кінці кінців отримувати профіт. Дуже високодохідний бізнес, біткоін нервово палить у куточку. Загалом, кожен зможе знайти справу всього життя, причому ніхто нас не примушує бігти прямо одразу і рятувати світ, це може почекати. Хоча можна зробити все навпаки, швидко виконати мейн-квест, подивитися хеппі-енд, а далі відкласти гру на полицю. В такому випадку можна пропустити всі веселощі, які нам приготували розробники із Bethesda. Мільйон стежин. Як я вже казав, забуваємо про мейн-квест та вирушаємо досліджувати загадкові землі Тамріеля. Пригод вистачить, щоб написати не одну товстелезну енциклопедію. Тільки самих підземель і гробниць вистачить на кілька десятків годин гри. Можна одразу відправитися на острів Вороняча скеля, де необхідно розгадати таємницю створінь із попелу, які постійно тероризують місцеве населення. Можна поринути у підземелля древніх інженерів-двемерів, зниклих ще під кінець першої ери. Там нас очікують скарби, секрети та файні бійки з паровими автоматонами. Куди б ви не вирушили, Skyrim запропонує нову пригоду.
Чого вартує сюжетна арка Темного братства, де на початку нас в стилі серіалу Breaking Bad викрадають, привозять в якусь занедбану халабуду та примушують на вибір вбити одного із заручників. Проходження цього ланцюжка квестів не буде швидким, адже разом з контрактами там близько тридцяти завдань. Завітавши в місто чи якесь маленьке село, треба одразу йти до місцевої корчми. Зуб даю, що у бармена завалялась якась для нас робота. Можливо, до нас причепиться якийсь пияка, котрому негайно потрібна допомога у поверненні його легендарного сімейного меча. Блукаючи землями Скайриму, пригоди очікують на кожному кроці. Мабуть, це одна із причин, чому гравці так полюбляють цю культову ер пе ге. Багатий лор гри. У Тамріелі проживає велика кількість істот, але норди, ні разу не расисти, до речі, постійно крутять свою заїжджену пластинку, що Skyrim тільки для нордів. Думаю, бретонці, мандрівні купці каджити, орсімери, аргоніани, редгарці та інші будуть трішки незгодні з нордами. У світі древніх свитків цілком земні проблеми: боротьба за владу над територіями, міжрасові конфлікти, громадянська війна, шпигунські ігри, нерозділене кохання, кримінал і тому подібне. Коли поринаєш у цей світ і його проблеми, в ньому буквально хочеться жити. Особливо, коли реальні події за вікном взагалі не дають причин для оптимізму. Skyrim населений різноманітними розумними створіннями, які мають власну культуру, політичні чи расові погляди, історію та відносини з іншими жителями краю. Масу інформації можна почерпнути про ту чи іншу расу з книжок, яких так багато розкидано по ігровому світу. Раніше згадані двемери, а точніше їх зникнення, одна з найбільших таємниць, адже їхні підземні міста досі функціонують, хоча творці давно щезли. Подейкують, що огидні фалмери і є нащадками тих самих могутніх інженерів, але в це важко повірити. Обираючи героя тієї чи іншої раси, ми можемо отримати деякі унікальні вміння. Наприклад, я часто граю за каджита, через що мене постійно намагаються перетворити в килимок для ванної кімнати. Так от, ці кішкоподібні істоти мають покращений нічний зір та можуть завдавати шкоди навіть без зброї. Для цього у них присутні гострі кігті. Бойова система. Ворогів можна бити як звичайною зброєю по типу меча, лука чи булави, так і магічною. Я тільки в тому році дізнався, що примарний лук наносить найбільше шкоди у порівнянні зі звичайними аналогами. Можна взагалі відмовитися від класичної зброї та палити ворогів блискавками чи вогняними потоками. Хочете заморозити ворога? Легко. Тільки завчасно прокачайте необхідне закляття із гілки руйнування. Якщо вкласти достатньо досвіду у ці смертоносні закляття, то поганці будуть мерти мов мухи. Але на початку треба комбінувати вміння, адже запасу магії буде постійно не вистачати для боротьби з ворогами. Якщо дослідити непомітність і взяти файного лука, то з тіні можна наносити величезної шкоди.
Непомітність дає потужний множник демеджу, який ми добре знаємо по іншим іграм Bethesda. Щоб стати справжнім термінатором, в арсеналі нашого персонажа є купа еліксирів. Одні додають очок здоров'я, інші зменшують шкоду від магії, а треті навпаки збільшують шкоду, нанесену супротивнику. Дослідивши всі властивості того чи іншого зілля, Довакін може стати по-справжньому непереможним воїном Тамріеля. Не варто забувати про сувої призову різних астральних істот, астронахів, вогняних смерчів, морозних вихорів. Подібна магія сильно допомагає у критичний момент. Ще ворогів можна перемогти своїм тумом або ж силою голосу. За легендою, раніше тільки дракони могли використовувати туми як зброю. Skyrim пропонує величезний арсенал засобів для нищення супостата, але іноді деякі конфлікти вирішуються шляхом дипломатії. Якщо до цього ми вивчили необхідну навичку красномовства. Незабутні пейзажі Скайрима. Мені ну дуже подобається селище Рівервуд, куди ми потрапляємо на початку гри. Я б з радістю прикупив там нерухомість. Хто має номерок продавця, будь ласка, дайте знати про себе. Блукати гірськими стежинами чи лісами – одна насолода, адже пейзажі просто неймовірні, не дивлячись на доволі застарілу графіку. Звичайно, моди можуть покращити стан речей, але я ними не користуюся. Тільки переглядаю відосики по Скайриму з мільйоном модів та в якості шістнадцять ка. Десь лютує зима, а десь в Тамріелі тільки прийшла золотава осінь. Просто обожнюю осінні локації у грі. Вони такі сонячні та теплі, що хочеться блукати ними вічно. Одна з таких локацій – Ріфтен. Навколо дійсно гарно. Мабуть, це друге місце після Рівервуда, де я б купив земельну діляночку. Суворі північні окраїни теж по-своєму гарні. Розбиті кораблі, затиснуті кригою, завжди приховують щось цікаве. Інші ж стали притулком бандитів, котрі не хочуть прощатися з награбованим. Ми, звісно, не Робін Гуди, але добро все ж відібрати можемо. Щоб нас докори совісті менше мучили, можемо оформити опікунство над сиріткою та поселити її у себе вдома. Гра на десятиліття. Skyrim – це щось більше, ніж просто популярна ер пе ге. Як і для Сталкера, для цієї гри навіть сьогодні створюють різноманітні модифікації. Люди продовжують грати в чергове перевидання, а я, отримавши безкоштовне оновлення для версії пі ес п'ять, теж вирішив ненадовго повернутися у Тамріель. Скажу чесно, саме завдяки п'ятій частині древніх сувоїв я відкрив для себе світ фентезійних ар пі джі. До Скайрима взагалі не розумів, навіщо десь бігати і розмахувати мечем, якщо можна грати у крутецькі шутери з автоматами і снайперськими гвинтівками. Армія фанатів чекає продовження у вигляді tes шість, але гра вийде ще не скоро, можливо десь у дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі двадцять восьмому. Чорт, та це ж ціла вічність, можна й постаріти. Тому продовжуємо грати у п'яту частину сувоїв та інші не менш цікаві проекти. На щастя, останні кілька років розробники дійсно радують спільноту масою якісних ігор. Можна сказати, що ігрова індустрія переживає ренесанс. А на цьому дякую за увагу та до наступних зустрічей.